Yibs. Yeah. Ooh. What? Uh-huh.
Привіт! Я Stacy і рада вітати вас на своєму каналі. Це відео – частина різдвяної колаборації, де ми з іншими сімерками створюємо в CAS хуманізацію 9 оленів Санта-Клауса. Ми розподілили їх випадковим чином, і мені дістався олень на ім'я Доннер. Якщо чесно, спочатку я була зовсім не в захваті. Доннер здавався мені тихим, непомітним і без яскравого характеру. Але коли я почала дізнаватися про нього більше, то несподівано знайшла між нами дуже багато спільного. Доннер – один із класичних оленів Санта-Клауса. Його ім'я перекладається як «грім». У парі з Блітсеном, блискавкою, він уособлює силу і стабільність упряжі. Якщо блискавка – це швидкість і імпульс, то грім – це витримка, ритм і контроль.
Про Доннера рідко говорять окремо, він не головний герой історій і не символ Різдва, але без нього вся команда просто не працювала б так злагоджено. Це той тип персонажа, який не прагне уваги, але тримає систему разом. Саме тому я подивилася на Доннера з іншого боку, як на сильного, сміливого і трохи недооціненого оленя. Він є важливим членом команди, навіть якщо не таким зірковим, як Рудольф. У різних інтерпретаціях характер Доннера описують як швидкий на спалах і трохи похмурий, як грозова хмара. Водночас він дуже відданий, дисциплінований і завжди готовий першим прийти на допомогу друзям. Саме таким я його і відчула – тим, хто тримає темп і не дозволяє команді розсипатися. Доннер піклується про інших у дрібницях – від чищення копит до приготування ситної їжі перед довгими подорожами з роздачі подарунків. Він має великий досвід, який дозволив йому стати інструктором зі спеціальної оленячої підготовки, тим, до кого звертаються за порадою і підтримкою. У мультфільмі «Пригоди оленя Рудольфа» 1964 року Доннер є батьком Рудольфа. Він люблячий, але дуже занепокоєний тим, що його син не такий, як усі. На початку історії Доннер просить Рудольфа ховати свій червоний ніс, бо боїться осуду інших. Але з часом він визнає свою помилку і приймає індивідуальність сина. Отже, Доннера можна описати як доволі консервативного батька, суворого, дисциплінованого, з великою любов'ю до фізичної підготовки і порядку. Але за цією строгістю ховається щира турбота і бажання захистити тих, кого він любить. Саме ці риси я й намагалася передати в його хуманізації.
Доннер Грім – молодий персонаж. Його життєва мета, звичайно ж, пов'язана зі спортом, а ключові риси характеру – запальний, відданий і сім'янин. У рисах обличчя я намагалася передати цей характер. Спокійний уважний погляд і трохи суворий вираз, за яким ховається турбота. Це той тип людей, які не завжди вміють говорити про свої почуття, але доводять усе вчинками. Одяг для Доннера я обирала практичний і трохи брутальний, у темно-синіх, сірих і чорних відтінках. Такий, щоб відповідав його характеру і способу життя. Мені хотілося, щоб незалежно від образу він завжди виглядав зібраним і впевненим, а офіційні та святкові наряди показували більш серйозну і дорослу сторону цього персонажа. Ось така в мене вийшла хуманізація Доннера. Обов'язково подивіться й інші відео в плейлисті з різдвяними оленями. Чекаю на ваші вподобайки і коментарі, а також не забудьте підписатись на канал. І наостанок вітаю вас з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Нехай в новому році буде більше світла і тепла, а поруч будуть люди, які рухаються з вами в одному ритмі і підтримують так само надійно, як Доннер тримає свою команду. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.